Добрий день, любі діти! Я рада зустрічі з вами. І сьогодні я вам розповім про країну Україну.
Ось наш світ, в якому ми живемо. Все це країни. Країна – це клаптик землі, який має кордони, і в кожній країні живуть громадяни. Ми українці, бо живемо в країні, що зветься Україна. Україна – це наш дім. У кожної країни є своя мова. В Україні державна мова українська. У нас є гарна природа. Ми маємо гори, ліси, річки та озера. Все це дуже красиво та цікаво досліджувати.
Україна – це наша рідна земля. Це місце, де ми живемо. Кожен громадянин повинен краще дбати про майбутнє своєї країни. Малята, а яке найулюбленіше місце у вас в Україні? А у ваших рідних? А на наступній нашій відеозустрічі я допоможу вам запам'ятати вірш про Україну за допомогою схеми.